Передача на Голубкова, немає офсайду. Голубков. Данило переводить праворуч. Момент! Віштал! Ну ось і момент у Юзовки. Подача. Борисков навіс. Небезпечно, Дудник вибиває м'яч. Подача. Бабак пробиває. Крикун спокійно забирає в руки. Борисков, передача праворуч. Дяченко. На Сову. Сова! Сова! 1-0 стає рахунок. Ну ось так зараз Андрій Сова просто на досвіді забиває. Подача. Бабак пробиває. Крикун спокійно забирає в руки. Борисков, передача праворуч. Дяченко. Момент, Науменко перехоплює Чопенко. Удар Чопенка не влучає в нижній кут. Ну, зараз хороший момент у Юзовки. Дяченко. Передача на Борисевича проходить, той далі. Борисков. Передача на хід Павлюкову. Класний простріл, той пробиває, не забиває. Проходить Чопенко. Класна передача вперед. Ну і там в офсайді гравець Юзовки. Передача Дяченко. Сова. Момент, Сова. 2-0. Ну там перед цим арбітр підняв прапорець, вільний удар. Передача Дяченко.
Сова на Борискова, не проходиться передача. Вже удар! Стійка! Не забиває Борисков. Ну, дуже рідко це трапляється з пенальті, насправді. І зараз. І фол в цьому епізоді. Передача Борисков. Удар! Немчук рятує! Дяченко робить 3-0. І фол в цьому епізоді. Передача. Сова набирає хід лівим флангом. Там Борисевич, підключення. Ну і тут можна грати. Сова. Продовження атаки. Сова пробиває і таки вибиває Yuzovka з порожнім. Переведення Борисевич не забирає зараз порожні ворота. Грає ліворуч. Борисевич, удар, Аркалаєв парирує. Подача на Точій і на партнера, удар і м'яч в сітці. Ну зараз класно Yuzovka розіграла.
Виграє цю боротьбу, грає на Науменка, Науменко. Петрук, Науменко. І що це? Не пенальті. Ось такий епізод. Чунаточий. Удар і м'яч сітці. 3-2, Yuzovka. Забиває ще один гол. Чунаточий. Проти нього. Скидка на Косіка. Косік пробиває. Ох, який зараз міг гол залетіти, якби попав Олександр Косік. Стрельніков. На Чупенка. Чупенко, передача вперед на Бабака. З глибини Бабак забігає. Бабак, два гравці проти нього. Бабак! Володимир Крикун рятує GFOX. Подача в карний майданчик. Навіс. Крикуна перелітає. Науменко в дотик пробиває повз ворота. Борискова. Борисков закидає вперед на Яковенка. Яковенко приймає. <clears throat> В карному майданчику. Яковенко скидає на Борисевича. Борисевич перекидає Аркалаєва. Момент, удар, Аркалаєв. Не забиває зараз GFOX. Неймовірний момент. Вістав. Передача вперед. Яковенко. На Сову. Сова грає ліворуч. Борисевич, Борисевич, Борисевич. І забиває таки Максим Борисевич. І Андрій Сова віддає гольову передачу на Максима Борисевича. Той забиває і... Вістав. Передача вперед. Яковенко. На Сову. Сова грає ліворуч. Борис. Лідовець отримує жовту картку. Дяченко, перехоплення. Дяченко грає далі на Морозова, той пробиває, Аркалаєв рятує, Дяченко вище воріт. Виконує подачу. Небезпечно там було. Ніхто не зіграв, і в тому числі Володимир Крикун на виході. Бабак. Перехоплення Юзовки. Бабак іде сам. Бабак. В карному майданчику. Бабак. Момент. І стійка. Як же зараз Бабак не забиває?
А? Бабак, моменти, Бабак, м'яч сітці! 4-3.
Минута.
А?
2 минуты. Минута.
Боротьба, удар. Повз ворота Орел пробиває. Довга передача вперед. Музика вибиває. Ну і на цьому все. Поєдинок завершується 4-3. Команда GFOX перемагає. Команда.